Вітаю! Хочу показати вам сьогодні одну дуже цікаву новинку. Бездротовий робот-пилосос WYBOT W Y двісті точно стане бестселером у дві тисячі двадцять четвертому році. Підходить для басейнів із площею до ста двадцяти квадратних метрів. Очищає дно, стіни, ватерлінію, має шість режимів програмування прибирання. Вбудований шестиосьовий гіроскоп, двісті хвилин прибирання від одного заряду, ролики з м'якого каучуку. Керування з вашого смартфону, повне та швидке зарядження за сто п'ятдесят хвилин, легкий доступ до фільтру. Ваш басейн повинен приносити насолоду, а чистоту наведе робот. Замовляйте на сайті або під цим постом.